Давайте подивимось таку задачку. У нас є цифри 0, 3, 5, 6, 7. Скільки трицифрових чисел можна записати, якщо цифри можуть повторюватися? Трицифрове число. Трицифрове складається з трьох цифр. Я їх позначаю трьома точками. Місця для цих цифр трьома точками. Ну, наприклад, там 356. Але я не можу сказати, що на першому місці буде 0, бо якщо я напишу 0,35, то це буде просто число 35. 0 не рахується, якщо він перед числом записаний. Тому висновок: на першому місці 0 стояти не може. Скільки варіантів можливих розташувань? 3, 5, 6, 7. 4 цифри, тобто 4 варіанти. Одна із чотирьох цифр може стати на цю перше місце. Якщо цифри можуть повторюватися, тоді на друге місце може стати будь-яка цифра, і 0 також, а їх 5. На третє місце так само, якщо цифри можуть повторюватися, можна поставити будь-яку з цих цифр. Залишилось помножити і знайти 20 на 5 – 100 таких варіантів. Тепер із цих же цифр скласти трицифрове число. Якщо цифри можуть повторюватися, але остання цифра парна, тобто тут вже якась умова така додаткова, цифри можуть повторюватися. Знову число собі представлю у вигляді таких трьох точок, тут цифри стоять. На першому місці 0 стояти не може, може стояти будь-яка із цифр інших. Раз, два, три, чотири. Будь-яка з чотирьох. На другому місці, якщо цифри можуть повторюватися, може бути і 0. 5 таких варіантів. І на останньому варіанті може бути тільки парна цифра. Парні цифри тут серед цих 0 і 6. Значить, таких варіантів 2. Множимо і отримаємо 40 варіантів. Тепер з цих же самих цифр скласти трицифрове число, готую для нього місце, так, щоб цифри повторювалися, ну або не повторювалися, означає можуть, це означає так і так можна. Цифри можуть повторюватися, але остання цифра точно 0. Значить, оцей 0 в цьому випадку стоїть на останньому місці. Тобто такий тільки один варіант, щоб тут стояв 0. Але тоді 0 Не буде стояти все одно на першому місці, бо буде двоцифрове число. Тоді тут варіантів знову 4, які можливі, крім нуля. Будь-яка цифра, крім нуля, може стати на першому місці. І тепер друге місце, яка цифра займе або скільки може зайняти друге місце. Якщо точно 0 стоїть на останньому місці, то це не означає, що тут 0 не може стояти, бо цифри можуть повторюватися. Тому скільки варіантів тут таких, що можна поставити? Будь-яку з цих цифр. Тому таких варіантів буде 5. І в цьому випадку маємо 20 варіантів. Якщо, наприклад, на останньому місці буде цифра 6, яка також парна, ну, парна чи не парна, будь-яка цифра, от цифра 6, да, то тут нічого не зміниться, буде так само 20 варіантів. І будь-яка інша цифра 7, наприклад, ми поставимо на останнє місце, все одно будуть ті ж самі 20 варіантів.